Значить, Liberton. Ось такий телевізор. Після грози і молнії перестав показувати через HDMI 1 або 2. Під'єднав до комп'ютерного входу, і все відновилось. Тобто і ремонту не потрібно, бо можна обійтись без HDMI входу. Зараз хазяїн візьме перехідний кабель HDMI SCART, оскільки тут є і такий, два HDMI входа, комп'ютерний, AV і SCART. Тобто можна вибирати один з можливих. Ну і основна річ у тому, що ціла виявилась мікросхема обробки даних, тобто мікропроцесор з комутацією входів. І ось він, цей телевізор в якості монітору до комп'ютера. Показує через роз'єм комп'ютерний.